Нашого наступного гостя. Говоримо про ситуацію на півдні нашої країни з начальником об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Євгеній Єрін до нас доєднується. Пане Євгенію, доброго вам раночку. А з приводу почнемо з ситуації на Мелітопольському напрямку. Так, ваша колега Наталя Гуменюк говорила про те, що напередодні, про те, що вони бачать ознаки, що стосовно тимчасово окупованого Мелітополя російські загарбники діють за тим же сценарієм, за яким відступали з Херсона. А що кажуть військові, так, наші, які, зокрема, тримають цей напрямок, чи відбувається зараз рух лінії фронту?
Рух лінії фронту на даний момент не відбувається. Ситуація щодо лінії фронту залишається стабільною. Ворог здійснює певні переміщення, передислокацію своїх підрозділів. Сказати, що є 100% ознаки того, що хтось буде відступати, я б так не казав. От. Є навпаки ознаки, що ворог час від часу на різних рубежах створює певні угруповання, які можуть нести загрозу і нашим військам, і нашому положенню. От. Разом з тим, розвідка відслідковує їх пересування, намагаємось найбільш точно визначити їхні місця дислокації. Так, є певні ознаки того, що вони відходять трохи вглиб території, готують свої оборонні рубежі не тільки на першій і створюють другу і третю лінію оборони. Разом з тим, їхня присутність залишається і небезпека від їхніх дій залишається такою самою.
Пане Євгене, а чи міняє ворог зараз стратегію і тактику дій на напрямку вашої відповідальності?
На напрямку нашої відповідальності ворог продовжує здійснювати ракетні, артилерійські обстріли, авіаційні удари. Основними з, скажімо так, місць його впливу це місто Херсон залишається та інші населені пункти по правому берегу річки Дніпро.
Угу. Пане Євгене, і от, власне, ще одне питання, так, що відбувається на Запорізькому напрямку, зокрема на напрямку АЕС?
На напрямку АЕС теж спостерігається рух ворожої техніки та особового складу. От, за певними ознаками є часткове відведення звідти військових сил, але разом з тим, знаючи підступність ворога, казати про якісь конкретні дії поки що складно.
Дякую вам за інформацію, за те, що долучились до ефіру. Євген Єрін, начальник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку.